Хто вам скоро освідчиться? Це такий, знаєте, дуже приємний повинен бути розкид, і освідчення – це завжди таке щось дуже-дуже романтичне, і зазвичай його довго-довго чекаєш. От давайте й дізнаємося, хто скоро освідчиться вам. Хто у нас ви? Ви у нас е, сигніфікуєтеся арканом Паж жезлів. Людина з молодою енергетикою, з таким, знаєте, цікавістю до життя, з цікавістю до людей. Активно спілкуєтеся, добрий комунікатор, е, завжди любите бути у центрі уваги, можете забалакати будь-яку людину. Е, енергетика у вас дуже яскрава, така, знаєте, молода, я б сказала. Неважливо, скільки вам років, ви в душі дуже молода людина, яка прагне дізнаватися нові, до нову інформацію, яка прагне знайомитися з новими людьми, і у вас це все добре дуже виходить. Хто ж скоро вам освідчиться, від кого чекати освідчення? Ну, по-перше, це людина, яка у вашому житті уже є, і це людина, з якою ваші стосунки мають такий гойдалкоподібний характер. Тобто ви з цією людиною то сходитесь, то розходитесь, то ви з нею разом, то ви з нею не разом. А людина, яка звикла перемагати, людина, яка звикла відчувати себе таким переможцем, але... Е, можливо, зараз у вас є якась пауза у стосунках, бо ще карти говорять про те, що він хоче поспілкуватися з вами, вийти на контакт і якось владнати ситуацію. Якщо ви були е, в сварці, то помиритися з вами, ну і врешті-решт освідчитися вам. Так, що ще можна сказати про цю людину? Так, у вас була певна пауза у стосунках, було якесь непорозуміння між вами, тому і карти і кажуть про те, що він хоче владнати все. Вас показує королевою жезлів, дуже пристрасною жінкою, яскравою. І каже, що все, більше я не можу витримувати цю паузу, цю невизначеність у стосунках, мені дуже важко без неї, мені без неї погано, я більше не хочу коливатись, я більше не хочу о, думати, що мені робити далі, я хочу злагоди, я хочу порозуміння і, врешті-решт, іде до вас лицар Пентаклів, людина стабільна, людина послідовна, людина, знаєте, яка любить усе виважити спочатку, перш ніж робити якийсь крок. Людина, яка шукає у всьому якийсь баланс. Ну, врешті-решт, він так довго чекав, тому що це характеристика його натури. Він не звик поспішати, йому потрібно дуже добре подумати, все виважити, подумати, як це буде відбуватися, і тільки після цього зробити свій крок. Чекайте свого.